Запилення комахами. Бачите, як бджола збирає пилок. Бджола далі збирає пилок уже в іншій квітці. Коли вже пилок потрапляє на приймочку маточки, це нам передує вже процес запліднення. Запилення може бути самозапилення, а може бути і запилення комахами, яке ми спостерігали зараз. Поки бджілка оббирає пилочок на квітках, вона то лазить он по пиляках, то лазить по приймочці маточки, тобто сама ж і переносить, допомагаючи рослинкам запилюватися. Зрозуміло, що якщо брати на прикладі тюльпанів, то краще, щоб після запліднення, утворення, коли вже оцвітина у нас так, сукупність пелюсточок обсипеться, краще вже її відламати, як вже відцвіте квітка, для того, щоб не стимулювати генеративне розмноження, щоб цибулина не втрачала свою силу на розмноження, а розмножувати вегетативно, тобто коли відбувається поділ цибулинки.